Друзі, всіх вітаю! Ви на ютуб-каналі Кутнова. І сьогодні ми будемо обговорювати нетрадиційно новини так дня і новини, в принципі, так, які відбуваються у нас протягом останнього тижня, куди ми рухаємося. Будемо сьогодні говорити про тих людей, які ціною власного життя виборюють нам перемогу, виборюють нам мирне небо над головою і, зокрема, ризикують своїм життям, втрачають своє здоров'я і, на жаль, лишаються без кінцівок, так, залишаються інвалідами на все життя і мають із цим жити. Олег же, мій гість, Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадський активіст, він згодився, так, Олег згодився поділитися своєю історією.
Бажаю здоров'я.
Олеже, я надзвичайно рада цьому. Я вітаю вас.
Навзаєм, навзаєм.
Так, і давайте привітаємо глядачів. Друзі, я вас, будь ласка, попрошу саме поширити це відео, тому що розмова буде надзвичайно важливою для нашого суспільства і для наших військових. Отже, Олеже, я розумію, що питання важке, але тим не менше, чи можете ви згадати ось той самий день, так, коли з вами?
Та я, я його чудово пам'ятаю, це двадцяте жовтня двадцять другого року, виконання бойових завдань в районі Серебрянського лісництва, прямо на самісінькому кордоні Донецької і Луганської областей, за Торським уже десь біля, біля Діброви, е, підрив на протитанковій міні своїм колесом на, на пікапі, який для цього, в принципі, не створений.
Будь ласка.
Що призвело не просто до ампутації нижніх кінцівок, а поставило під питання життя. І, в принципі, десь місяць реальна боротьби за життя в реанімації, все як треба, на штучному диханні, на трахеостомі в горлі, без, без говоріння і так далі. Розуміння того, місяць принаймні, розуміння кожен день того, що ти борешся за життя. Питання ніг не стояло, розбитого обличчя і рук особливо не стояло місяць. Питання стояло, я це чітко усвідомлював по своєму стану, просто, просто вижити.
Олеже, ви тоді один були чи із побратимами?
Бо з побратимами це, в принципі, мене і врятувало, тому що деякі завдання я виконував самостійно на машині, зокрема, допомагав вивозити суміжні підрозділи і, і часто вертався сам. Ну, на жаль, якби це сталося тоді, ну, буквально день назад у мене була така історія, було б без шансів. Тобто я не міг собі додати, надати допомогу. На жаль, це все робили мої побратими, які були в машині. Тобто десь це загалом історія про випадки, про долю. Після підриву на протитанковій міні доля почала розвертатися обличчям до мене. Це і швидка евакуація, і мої побратими, які не розгубилися, які все правильно зробили, і правильні дії на стабілізаційному пункті, і правильне рішення в Краматорську мене евакуйовувати в Мечниково, в Дніпро, в Дніпро.
Там далі реанімаційні дії, і вся ця сукупність дала мені можливість зараз сидіти перед вами.
Так, Олеже, ви нещодавно, до речі, публікували пост у Інстаграмі, до речі, на вашій сторінці, так, там були якраз кадри ось цієї машини. Ну, тобто машина, я так розумію, ну, якби повністю, так, була вщент.
Повністю знищена. Вона знищена повністю від слова, що у неї більше не існує переднього краю, там, де я сидів, двигуна, капота, всього, в принципі, більше не існує. Ну, двигун ще полетів мені в обличчя, зробив таку приємний бонус до цього всього. А, та, якщо подивишся на машину, в принципі, особливо ніхто не задає питання, чи хтось живий спереду, але дякувати, всі живі залишилися.
Ви сказали, ви що ви розуміли, так, що головне – це боротьба за життя, і розуміли, що ампутація. Ну, тобто, а от про що перше ви подумали, коли вам сказали, що відбудеться так, ця операція, відбудеться саме ампутація?
У мене ампутація була не за рахунок операції, а, а миттєво за рахунок підриву на протитанковій міні. Коли я прокинувся, це була така перша свідомість. Тому що біля машини я приходив свідомість, у мене все обличчя було в крові, я нічого не бачив. Десь на операційному столі перший раз, коли відкрив очі, такий собі був стан. А згодом, нарешті, я в палаті реанімації прийшов у себе одним оком, не говорячи, дихаючи якось дуже дивно горлом.
Угу.
Тут була трубка вставлена. А, чесно кажучи, коли мені це сказали лікарі, у мене просто не було сил. А, настільки був важкий стан, настільки я розумів, що кожну секунду треба акумульовувати сили, я це розумів ще коли біля машини лежав і стікав кров'ю.
Угу.
Що в мене просто не було сил, я нічого не відчув, я чітко зрозумів, що я зараз борюсь за життя, і мені треба далі продовжувати за нього боротися. І просто, ну, не цікаво, коли ти помираєш, чути, що тобі відриває.
Угу.
Про це, про це потім.
Олеже, а в принципі, от потім так розпочався процес реабілітації, багато, напевно, операцій, так, ви пережили. Тобто, який шлях от після того був?
А ще був потім, після реанімації була евакуація в Київ, центральний військовий госпіталь. Там близько десяти операцій, більшість з яких були на моїх кінцівках нижніх, верніше на тому, що від них залишилося. Доставання осколків, збирання обличчя, дуже важка була операція, більше шести годин вона тривала. Ну, до речі, непогано начебто мене зібрали, але я був такий. От знаєте, суцільна картошка, без приколу. У мене е, друзі були поруч, і е, один у нас знайомий, е, теж побратим, м, він в іншій бригаді служить, і він приїхав. Він застав, коли в реанімацію, він вийшов назад і запитав, так а де він? Він мене не впізнав. Тобто я погано виглядав. Е, знаєте, операція операціями, це просто треба терпіти, і коли ти відходиш від цього всього, знаєте, легко не буде. І нелегко потім через місяць знімати шви з нижніх кінцівок, які туди вросли, з обличчя шви знімати і так далі. Це все нелегко. Але, знаєте, Це би був період такої боротьби. Я його окреслю, як лікарі боролись, я боровся, і в загальному ми отримали всі успіх, про який абсолютно можна там з гордістю згадувати всім. Ну, в першу чергу, велика шана і подяка лікарям, моїм побратимам, які не розгубилися, парамедикам на стабілізаційному пункті і так далі. Але далі були цікаві речі, які... Ну, тут є що розказати про реабілітацію.
Так, ви маєте на
Нас, насправді. І я хотів би м- зараз підвести риску е, основи, щоб всі чітко розуміли, що поранення трапляються, на жаль, на цій війні, і військова служба, особливо на бойовій посаді, може дуже часто призводити до цього. Це реалії цієї страшної війни. І я хотів би тут окреслити, що запорука успіху після поранення, відновлення, у когось повного відновлення, у когось відновлення активності і так далі. Ну, успіху, враховуючи сукуп, нам, сукупність поранень, тяжкість поранень. Треба виокремити речі. Важливо. Три пункти. Їх треба чітко розуміти. Якщо якийсь із них випаде, успіху не буде. Перший і основ... ну, важливий, так, але не основний, це хірургія. Та як тебе зберуть і, вибачте, як тебе врятують і чи дадуть тобі шанс на щось, так, як сформують тебе. Другий етап – це реабілітація. Ви будете в жахливому стані, якщо ми беремо важке поранення, беремо мене, людину, яка втратила нижні кінцівки, а за місяць лежіння в реанімації нема просто нічого. Я ніколи не вірив, що, виявляється, сідничні м'язи можуть зникнути з чата, вийти, і тебе буде просто кістка, і тобі сидіти буде некомфортно навіть. А це етап реабілітації і грамотної фізіотерапії. Грамотний, важкий процес. У мене він особисто тривав близько восьми місяців. Це щоденної роботи над собою для того, щоб просто якось бути готовим до повсякденного життя, бути готовим до виписки. Ми пройшли етап з того, що я просто лежав і не міг сам сісти. Закінчили етапом, що я, в принципі, досить вже посередньо можу ходити на протезах. Ну і третій етап, який буває у людей, які втрачають кінцівки і отримують важкі поранення, це протезування. І от якщо не буде адекватної хірургії і тим більше реабілітації, які б це не були протези, який би це був би не крутий протезний центр, ви не отримаєте так само успіх. Так само, якщо випаде хірургія, у вас буде класна реабілітація, да вона нікому потрібна не буде. І це дуже важливі моменти, і тут я вам скажу великі і великі проблеми, про які я скажу. Найбільше, на мій суб'єктив, у нас проблем все одно залишається з реабілітацією. Зараз скажу, чому, це моя суб'єктивна думка. А, але найпроблематичніше це те, що я це розумію. Я вам пояснив логічну якби, модель, чому це так.
Мгм.
На жаль, держава в особі своєї командування медичних сил Досить туго іде до цього. Тобто ми реально билися спочатку об стіну, потім нас пробував хтось слухати, але нічого не робили. Проблема полягає в тому, що держава досі не може зрозуміти, що це невід'ємні речі. Невід'ємні. Тобто має... У нас, ну, щоб ви розуміли, у нас протезисти не мають можливості поспілкуватися з хірургом. Ну, на секундочку, від того, від того, як хірург сформує куксу, яка є у мене, туди буде надягатися протез.
А як?
І те, і те дуже важливо. От не можуть цього забезпечити. Не можуть досі цього забезпечити. У нас дисконектор. У нас, слухайте, ну там десь через військового, через знайомство, через чати. Це ненормально. І в цілому дисконект. Держава не розуміє, що ці речі взаємопов'язані. Ось в чому проблема основна. Я думаю, тут зараз, я думаю, тут зараз е, цікаво буде поетапно сказати.
Але крім...
Ми обмежені, в принципі, в часі, але м, на своїх прикладах буду розповідати. Я думаю, це буде найпоказовіше. Хірургія. Тут пройдемо дуже швидко.
Мгм.
Погані умови, жахливі лікарні, говорю, як є. В Мечникова важкий стан умови, в яких працюють лікарі. В центральному міському госпіталі ще гірше. Вивозимо на тому, що у нас дуже багато ентузіазмів, дуже багато класних хірургів, які покидали свої, особливо що стосується центрального військового госпіталя, покидали свої цивільні професії, клініки і пішли тупо рятувати людей. За рахунок цього дуже багато спеціалістів, які вже живуть міжнародними протоколами і роблять реально круті речі тим людям, яким це екстрено необхідно. Дуже класні люди в реанімації, ось там в Києві особливо. От я, знаєте, підтримую зараз стосунки з реаніматологом, яка займається, анестезіолог. Вона мене зустрічала, тому що я був на штучному диханні, я був в критичному стані, і вона була в кареті швидкої, яка мене зустрічала на першому пероні нашого центрального київського вокзалу.
Мгм.
Ми з нею переписуємося, я бачу, наскільки це високий професіонал. А їй було цікаво, вона мене впізнавала дуже важко. Вона запам'ятала моє прізвище, побачила потім, що я публічна людина, але впізнати мене все одно не могла, тому що я досить погано виглядав. Є такі люди, вони глибоко професійні, на них багато чого тримається. Я зараз промовчу про їх умови фінансового забезпечення, технічні умови, які їм надаються. Багато чого закривають волонтери. Ми, в принципі, я отримував всі препарати, які тільки мені були треба. Іноді це в день було більше десяти препаратів. І більшість, леву частку цього закривали волонтери. На цьому, мабуть, і закінчу. Що стосується хірургії і в цілому лік- лікарського втручання, є що покращувати сто відсотків.
Мгм.
Ну, наприклад, деякі аналізи Ми їздили, ми відносили в діло, в медичну якусь клініку.
Приватну лабораторію, так.
Вибачте, ви в приватну лабораторію, вибачте, з центрального військового госпіталя. Це ненормально. І я дуже щиро молюся, що в двадцять п'ятому році не так, хоча дико сумніваюся, тому що підтримую зв'язки. Реабілітація. Вона буває різна. І тут найцікавіша історія моєї біографії. А перший раз, коли ми торкнулися реабілітації, у мого хірурга е- зникає впевненість. А він за характером така дуже впевнена людина, впевнений за моїми прогнозами, і видно, що за мене вболівав. І я кажу, що таке? Він каже, дуже багато на тебе сил витрачено, і все йде добре. А далі мені нема що тобі відповісти. Далі Пуща Водиця, або Циблі, або ще кудись. Там нема умов. Ти хочеш поїхати додому? Я кажу, ви знущаєтесь, я ж нічого не можу, я сісти не можу. Не хочу поїхати додому. І в моєму випадку трапилося так, що приватна клініка в Києві «Оберіг» набирала і набирає, продовжує набирати військовослужбовців на реабілітацію. Вони мене забрали і довели до самого кінця етапу реабілітації. Вісім місяців я був у них в гарних умовах з трьохденними тренуваннями. І там ми зустрілися, коли я такий дружуся, не вмію сидіти, закінчилося тим, що я виходжу від них на протезах і приходжу зараз в гості до них на протезах. І розумієте, це історія співпадінь. У мене є хлопці, які класну реабілітацію отримують, це все співпадіння. Є хлопці, які не отримували реабілітацію, і я знаю ці жахливі речі, вони втрачали час, і потім тільки десь теж везло, і вони пробували зайти на цей етап. І розумієте, воно досі так, воно відірвано, на жаль, медичні сили, зокрема, десь і Міністерство охорони здоров'я, хоча поранені військові, це більше парафія Міністерства оборони, командування медичних сил Збройних сил України, Генерального штабу. Тут нема, розумієте, врятували життя, ми хизуємося тим, що врятували життя, комусь поврятовували кінцівки, комусь не врятували кінцівки, але зробили якісні, готові до протезування. І тут раптом два-три місяці нема активності, людина в реанімації була в жахливому стані, на волоску від смерті. І тут раптово він просто завтра має встати і піти. Я так, все, ми ж врятували життя, іди. Диво не стається, не повірите, ніхто нікуди не встає і не йде. І мені, знаєте, е, я не знаю навіть, вам знаєте, як це пояснити. Це, можливо, нівелювання роботи фізіотерапевтів або свідоме нерозуміння. Ну, знаєте, якщо ти машину нормально не обслужиш, в двигун не зальєш мастило, не прогрієш її, не підготуєш, не буде у тебе нормально працювати твоє авто. Ну, не буде. Особливо на дальній відстані, з комфортом ти не доїдеш, можливо, можливо, взагалі не доїдеш. І тут ось така історія, вона продовжується досі.
А, саме через таку от ситуативну історію. Десь все тримається на якихось ентузіастах, нема приміщень. В центральному міському госпіталі прекрасні були реабілітологи, але займалися ми в ліжку. В ліжку. Це були, тому що були всі умови, тому що, а, глобально нема приміщень, б, найосновніше, найцікавіше, а з ранку до ночі вони працюють і реально одному пацієнту важкому, типу мене, можуть приділити до тридцяти до сорока хвилин. Це в ліжку просто ні про що.
Але ж хлопців десятки тисяч, але ж хлопців десятки тисяч. Ну, тобто, ми, я, я брала статистику, дивилася, так, дуже багато.
Тому, то, в тому і проблема. Розумієте, от зараз ми достукалися, а, щоб зробити карту а, подорожування пораненого умовно. Вдалося достукатися, я, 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 проста логіка.
Мгм.
Я, я кажу, яка людина, яка народився виріс в Києві, і мене чуть не відправили з Дніпропетровщини е, в Вінницю, в госпіталь. Е, тут, розумієте, проблема з тим, що у нас, наприклад, людина може лежати в центральному міському госпіталі, уїхати на реабілітацію в Одесу і знайти е, протезування у Львові. То неадекватно, воно так не може. А сам він киянин. Ну, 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 просто прекрасно. І у нас це, на жаль, зараз державна політика. І це проблема. Тому що в цілому, то насправді для успішної історії при важкому пораненні ці засоби мають бути в регіоні проживання цієї людини.
Але ж, а фінансування, а фінансування протезування, ну, тобто, я, держава, наскільки я розумію, дає е, ок-, е, певну суму, так, е, передбачену.
А, ми багато... О, а, не міг купити, я думаю, зараз буде цікаво. Бачите, у вас буде унікальна, унікальна можливість. Ось те, що ви бачите перед собою, це скарб.
Мгм.
Ті люди, які, ті люди, які е, мають високу ампутацію, на це дивляться як на вершину всього, що тільки може бути. Це Ottobock Genium ікс три, один з найтехнологічніших і, на жаль, один з найдорожчих е, мікропроцесорних протезів в світі. Як отримав його я? М- а ніяк. Мої, в хорошому сенсі цього слова, божевільні друзі, коли я помирав в реанімації, коли моїм батькам відводили очі від прогнозів, бо лікарі не вірили, що я виживу, е, відкрили збір на ці протези. І ми за рік зібрали на ці протези, і я після свого первинного протезування в Україні, а на той момент ми могли дозволити собі виключно, е, ну, м'яко кажучи, не дуже технологічні протези, гідравлічні, на які на парній високій ампутації, а це одна з найважчих ампутацій при протезуванні, ну, тобто моя, коли у тебе нема двох колін, нема стабільності і так далі.
Мгм.
Це дуже ускладнює історію з ходінням на цих протезах. Я трошки походив на тих протезах гідравлічних, яку могла забезпечити держава, і на тому більше нічого не було. Тобто мене врятувала позиція, я назвав це народні ноги, мої друзі відкрили збір, а десятки тисяч українців закинули Закинули кошти. Я можу зараз на них ходити. А, ну, я руки не опускав. Я після того, як став на всі протези, ви знаєте, що я активна людина, я був дотичний до того, щоб, повірте, мені це дуже важкого коштувало, дуже дорого коштувало спілкуватися з Міністерством соціальної політики, з міністеркою, яку я щиро вважаю непрофесійною, з Міністерством охорони здоров'я, з представником президента України по цим питанням, заступницею голови Офісу президента пані Верещук. Мені це коштувало дуже великих нервів. Результат: є перші хлопці, слава Богу, уже в двадцять п'ятому році, які це цей протез, який я вам показав, отримують за державною програмою. Так, у мене дуже багато претензій до процесів, які це, як це все відбувається, бюрократії, комісій і так далі, це все одно проблеми. Але результат, та робота, до якої були дотичні, ця епопея більше року тривала, сходження всіх нарад. Результат, в двадцять п'ятому році цей протез хоча б змогли хлопці отримувати, і ми зараз шагнули. Тобто, я вам скажу так, у нас якісне протезування було на легкому і середньому етапах.
Мгм.
Переважно, коли це не колінний модуль, а коли це ампутація на рівні гомілки, коли це є у тебе коліно, ти просто засовуєш ногу, там якісно реально. Там треба стопа, стопу могли, стопу могли купити, протезні центри, у нас їх багато досить по Україні, робили. У нас була біда, бідосінька з проблемним протезуванням. Парна висока або однопарне відчленування, коли взагалі суглоба нема. З цим мучилися, були неадекватні ціни, які держава компенсовувала. Зараз ми шагнули на новий етап. Там ще все одно купа проблем. І знову ж таки, е, ну, Київ, Львів, високий рівень протезування. Одеса пробує підтягнутися. Зараз там теж Superhuman, здається, заходить. Е, але от по регіонам все одно біда, насправді. Ну, не може бути у нас тільки на таку кількість ампутованих, у нас не може бути Київ і Львів, і Одеса. У нас не вистачає інших регіонів. А там, ну, я вам скажу, ну, Дніпро ще є, Харків був, але я вам скажу, все одно, біда, дуже велика біда і з протезистами, і з фінансуваннями, і з тим, що держава не допомагає цим підприємствам. Вони малесенькі насправді, а там, ну, має бути великий обіг коштів, щоб це все закуповувати. Тому що те, що ви бачили на екрані, у мене їх дві, дві цілих книжки, то це п'ять з половиною мільйонів гривень. І це по знижкам, які були у мого протезного центру в Америці. Так, то воно коштує більше. І це проблема, тому що держава не бачить перспективу розвитку цих підприємств. Згаданий Superhuman, це, мабуть, зараз найкраща клініка в, в Україні. Та, я протезувався з Protez Foundation. От вони, мабуть, дві на найвищому рівні, які є в Україні. Але е, вони живуть на благодійній всій основі. Ми маємо будувати державну політику. Знаєте, і тут вони не працюють по державній програмі. Ну, бо вона тоді не працювала. І це залишається все одно проблемою. Тобто, да, слава Богу, порівняно з двадцять другим роком, не у всіх була можливість, не у всіх були сміливі друзі в реанімації відкрити монобанк.
Зараз, слава Богу, ми закінчили цю історію, хлопці отримують цей протез з горем пополам. Але я ж кажу, роботи ще, роботи ще ось так.
Дуже багато.
І, розумієте, не розбі-, не розберіха.
Олеже,
Хлопці не знають, що робити. Як я в двадцять другому році не знав, що робити. Ну, щоб ви розуміли, мені один день про протези говорять, інший день говорять, що, мабуть, треба, щоб ти десь був поруч батько, і коли ти будеш жити в квартирі, пересаджував тебе з візка. Я такий думаю, так а про що? Що відбувається?
угу.
Найогидніше, це зараз схожа історія. Нерозуміння, нема дорожньої карти, розуміння військовому сказати в очі. Дивись, друже, хірургія, реабілітація, протезування. Якщо буде без проблем, у нас з тобою така картина роботи, будуть проблеми, будемо фіксити, працюємо. Цього немає, і це найпаскудніше, найпроблематичніше, що вибиває військових з ро-, ро-, роботи цієї боротьби.
Олеже, але ви такий активний, я ж вас знаю, так і в житті бачила. Ви такий молодець, ви їздите за кермом, у вас класна дівчина. Скажіть мені, будь ласка, от що вам дає сили, особисто вам, тому що багато хлопців, вони ж втрачають віру взагалі, так починають вживати спиртне, ну тобто, от, що б, що б, що б ви їм сказали?
Це проблема. Це, це проблема і біль, і намагаюся, коли є такі іс-, історії, якось повпливати, але такі історії є. На жаль, не кожне поранення історія про хеппі-енд, коли все страшно виглядає, але коли, знаєте, надихає навіть когось. Є ті проблеми, про які ви говорите. Я б зараз вам міг би багато чого розповісти про те, ким я був, про свою якусь громадську діяльність і про бажання повернутися і так далі. А я зроблю все набагато простіше. Це моя особиста історія, там я в громадському секторі задіяний, хтось має цивільну роботу і так далі. Тобто у кожного з нас щось було в житті. Давайте це так, так окреслимо. Ну, в цілому мені життя то просто дуже сильно подобається. От в чому нюанс. Воно дуже коротке, я за нього чіплявся. Я не знаю, чесно кажучи, що відповісти іншим, хто би біля машини не боровся за життя, а закрив би очі. Я щиро не з-, я щиро не знаю, я не професійний психотерапевт і психолог. Але що мене тримає зараз? Коли мені важко, коли мене буває щось виводить із там, себе і так далі. Хочеться понити. Я собі говорю, друже, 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 то може до машини вернути, там і залишити. Ну, для чого тоді це все було? Я пройшов, я вам скажу відверто, пекло. Я багато чого можу згадати і сказати, що пройду ще раз. Відірвані ноги, бляха-муха, пройду. А от реанімацію волію не згадувати. Було настільки важко боротися за це життя, що, ну, боляче досі згадувати. Реально, це над якісь були зусилля і так далі. І де я не впевнений, <laughs> бачите, другий раз, що я б таке витерпів би. Але м- так, а для чого ти тоді це все робив? От основне питання. Життя коротке. Ти боротьбу за життя виграв. Я дуже це ціную. Це велика відповідальність, насправді. Виграти боротьбу, боротьбу за життя. І багато хлопців, хто це виграє, це не ман, це не фарт, не мана небесна і так далі. Це велика відповідальність. Тобі подаровано, по суті, друге життя. Одне коротке дуже сильно, друге теж буде таким же коротким, але тобі, тобі друге дали.
Це моя філософія життя. Я його нікому не віддам. Я чіплявся тоді за життя. Ну, точно, щоб не просто не віддавати. Ну, от живу його, як живу, яскраво. І хочу прожити так, щоб оглянутися. От в якийсь момент придеться оглянутися і сказати собі, ну як, задоволений? Я живу цим кожен день. Розуміння того, що я колись собі це питання поставлю. І от знаєте, що най, найстрашніше? Ну, мені здається, я поки витримую. Найстрашніше буде сказати собі, що дарма тобі, дарма тобі друге життя подарували, насправді. Ти лодир, той, хто незаслужено це отримав. Це такі жорсткі речі, насправді, але, але правдиві, життєві. Аби кому м, життя, мабуть, не дарують, це треба цінувати. Ось це я хотів, оце я регулярно говорю хлопцям. Десь, можливо, це жорстко, але ми з ними на одній мові говоримо. У нас багато спільних речей, які ми спільно проходили, ми багато чого втрачали разом. І я щиро вважаю, що це правильна філософія. Ну і забороняю жити без мрії людям. Особливо ті, хто йдуть в армію, там сфера ризиків висока. І бажано, коли ти в лікарні, і тобі здається, повірте, мені теж це здавалося. Я свої ноги не чіпав більше двох місяців. Ну, це так, да, я зараз їжджу за кермом, все у мене чудово, я активний, це, звісно, класно. Ну, я до своїх ніг не, не торкався два місяці. Е, але знайшлися речі, які мене змотивували до того рівня, на якому я зараз є. Е, треба, вибачте, просто мати життєві цілі і мрії. Цілі і мрії. І я вам скажу відверто, а я не знаю, що мені кому говорити, коли я чую відповідь «не цікаво, не знаю». Життя настільки коротке, щоб ще не мати мрії, не вірити в щось, не мати цілей. Слухайте, ви пішли на фронт, ви там, ризикуючи життям, ви країну захищаєте, ви надлюди реально, і ви не маєте цілей, я в житті не повірю. Ну, тобто, просто треба вміти це розвинути. Вміти це розвинути, і є заради чого жити. Є заради чого жити, сто відсотків. І це робота, родина, кар'єра, само, саме якесь, самореалізація, сто відсотків.
Олеже, і ми щиро бажаємо всім, аби у них були мрії, так і були цілі. Я вам надзвичайно дякую за те, що ви розповіли свою історію. Щиро вірю, сподіваюся в те, що вона допоможе комусь. Безмежна подяка вам за те, що ви знайшли та приділили час моїм глядачам.
Дякую.
І буду чекати вас ще у себе в гостях. Олеже, дякую.
Я наостанок, наостанок кажу всім вище, вище ніс. Часи не дуже, не дуже райдужні, бувало і краще. Настрій у всіх бувало і краще, в цілому обстановочка бувала і краще, але вище, но, вище ніс, огляніться, що ми пройшли за цей етап. Це гордість має викликати, а не якусь депресію. Ось на цій ноті е, і завершу.
Сьогоднішній ефір. Олеже, дякую ще раз. І, друзі, всім дякую також за увагу. До наступних зустрічей.